Зараз вийде на цю сцену спікер, з яким я познайомився не так давно. А якщо бути конкретнішим, я пам'ятаю, як сорок хвилин тому я запитав, як його звати, він сказав, мене звати Максим. І я тоді побачив в його очах, а Максим, ви непроста людина. І коли всі навколо поаплодували, мені здається, Максим, якщо б ви встали, ваша б компанія вас би по руках би просто... Е... Бачите, я правду кажу. Можливо, ви не на цю, не на це представлення розраховували на конференції, але я продовжу. Які добрі в нього очі. <laughs> Все, вибачте, Максим. Е, Клименко Максим, власник агенції нерухомості Level Group. Тема масштабування бізнесу агенції нерухомості. Ну і мій давній друг.
Всім доброго дня. Дуже радий всіх бачити. Е, трошки бачу, енергія піднялася. Це кайфово. Що ж, рухаємось вперед. Мене звати Максим Клименко. Е, коротко про себе. Я власник агенції Level Group. Е, спочатку хочу трошки вибачитись. Е, я досить погано володію українською мовою, то тому я можу е, робити помилки. Я надіюсь, що ви це з, з розумінням поставитесь до цього. Добре? Дякую. Почати хочу з того, що е, трошки слів про себе. Мені сорок один рік, е, в мене троє дітей, сім років, три роки, один рік донька. В мене дружина, її звуть Аліна, вона також тут. Ось вона в першому ряді. Аліна, встань, будь ласка. Я, якщо вам не ліньки, будь ласка, давайте їй поаплодуємо. Поставимо її в незручне становище. Аліна, дуже тобі дякую, ти найкраща дружина в всесвіті. Дякую тобі. Так, е, мабуть, всі нас ідентифікували по нашій провокаційній рекламі. Е, квартир, купи квартиру для коханки. Е, комусь вона там зайшла, хтось там, комусь ні. Але ми отримали дуже офігенний зворотній зв'язок, там дев'яносто відсотків топчик. Нарешті там з юмором хтось щось оригінальне подав, то Олина, Аліна, вона розробник, ідейний вдохновитель і по цій рекламі. Це її, її праця. І ще цікавий момент. Е, у нас всередині компанії було, е, ми общались, чи нормально, чи це занадто, да, пускати. І усі, усі заміжні жінки, усі дівчата сказали, реклама топ, погнали вперед, нічого не боїмося. Аліна, дякую ще раз. І усім нашим дівчатам.
Е, Коротко про мій, про мій ріелторський шлях. Е, Десь, коли мені було двадцять років, я ще був молодий, зелений, я п- прийшов працювати у Благовіст, тоді ще не було Парклейна, я пішов працювати у відділ продажу. Е, Як буває, за чотири місяці не зробив жодної угоди. Е, Подумав, що я саме там, мене там кинули, там обійшли. Я подумав, що я саме там невезучий чоловік, і я вирішив звільнитися. Але мудрий керівник каже: ти ні, ні, не кипішу, не кипішуй, не суетись, піди у відділ оренди. Е, Я перейшов до відділу оренди і там е, досить прикольно зробив свій кар'єрний шлях. Е, Був е, кращим там по оренді, одним з найкращих, потім не був, потім став рук- керівником відділу оренди. За три роки ми, я, мій відділ був перший серед усіх відділів оренди Парклейна Благовісті. То, е, да. Ага, потім що? Потім мені стало трошки скучно. У мене все там налажені процеси, там ребята працюють, але якось дуже скучновато. Я вирішив піти у продажі і став керівником відділу продажу. Також сколотив команду, все класно, там все працює, але потім зовсім мені щось все воно одинаково, все рівненько. Да? Е, думав, мабуть, щось поміняю в житті. Пішов у велику відпустку, десь три місяці я відпочивав, проаналізував і для себе сам вирішив, нерухомість – це моє. Нічим іншим не хочу займатися, це найкраща професія в житті, спілкування з людьми, допомога людям. Знову повернувся, пішов керівником відділу на інший філіал, там сколотив вообще там супер топову команду, ми там були краще багато часу. І потім знову прийшов такий час, що мені трошки стало скучновато, і е, я люблю, коли є підвищення рівня складності, да? То там гроші зароблялись, там е, нерухомість, там машини, там все, все чітко було, там активи, але ну, якось мало викликів. І це був перший рік війни, двадцять третій рік, як ви всі пам'ятаєте, там Київ бомбили, там ми сиділи без світла, без нічого. І я такий, о, ідеальний час відкрити агенцію нерухомості. Е, мені батьки такі покрутили, да, ти що твориш, думай, місто, люди, все нормально, куди ти лізеш, е, там закриваються, люди виїжджають. Але я такий дуже е, активний, е, дуже такий азартний і думаю, ні, або зараз, або ніколи. І е, в двадцять третьому році, в березні, ми відкрили Level Group, зі мною пішов мій відділ, нас було сім чоловік. Е, як ви бачите, або може чули, в нас трошки вдалося. За ці два з половиною роки е, ми виросли. Е, знаєте, наскільки, у скільки? За два з половиною роки ми виросли у п'ятнадцять разів.
Ми відкрили чотири філіали, і з семи за два роки нас вже сто двадцять сім людей у компанії. То, що в нас вийшло. І далі я коротко скажу основні причини нашого успіху. Мені здається, багатьом людям це буде, буде цікаво, або керівникам, або власникам компанії. Тож, давайте, базова річ – це навчання. Ми відкрили власну школу навчання Level Group Academy, де ми всіх новачків там два рази на тиждень, щонеділі, тринадцять, що тут? Ага, тринадцять блоків, два місяці ми з ними займаємося, і вони, коли закінчують нашу внутрішню школу, вони такі в захваті, вони на позитиві, вони такі е, заряджені, да? То стовідсотково навчання – це дуже-дуже важливо. Далі. Е, я такий зробив блок, це постійний саморозвиток. В мене завжди була жага до нових знань, до інформації. Це моє хобі, отримання інформації. Да? Я собі думав, коли мені цей час знайти? І я зробив, що тільки рано вранці там, я можу приділити час собі і саморозвитку. Тож я вже більше около вісьми років просипаюсь пів п'ятого, п'ять утра, без вихідних. Я там читаю книжки, вивчаю мови, спілкуюся на італійській, іспанській, англійській. Да? І до мене це має життєва кайфуха отримання нових знань. Навіть я вже настільки запарив своїх працівників, бо вони знають, що з пів п'ятої до пів сьомої їм весь час летять якісь задачі. Я там то-то зроби, то-то зроби, то-то зроби. Це мій час максимальної енергії на добу, і тому я його видаю. Мені можна не відповідати, але мені потрібно все вигрузити, вигрузити в цей час. Тож, ваш власний приклад, як ви хочете знань, як ви хочете розвиватися, ваші співробітники сто відсотків це також будуть пере, переймати. Рухаємось далі. Системний підхід та дисципліна. Збоку кажеться, що ми такі дуже добренькі, м'якенькі, правильненькі, да? Це все так і є. Але е, <laughs> е, також ми дуже ретельно та тщательно підходимо до наших вимог. Але вимоги не в якому плані? Не в плані, да, там, я начальник, ти дурак, я сказав, давай сделай. Так не працює. Ми з нашою командою, співробітниками завжди домовляємось. То в нас немає якихось жорстких правил в компанії, в нас є домовленості. І ми доносимо до нашої команди, що важливо, чому важливо, чому це потрібно зробити, чим це буде вигідно. І люди це чують, люди розуміють, і з ними можна домовлятися. То не агресивно там щось там продвігайте, а домовляйтеся, і неважно, це експерт чи там хто. Повірте мені, люди дорослі, можна вирішувати будь-які питання і настраювати будь-які процеси. До системного підходу я ще хотів сказати, що ми працюємо в сі ар ем-системі Liga Pro, обалденна сі ар ем-система, там і внутрішня база даних, і там вигрузка, і обратна там связь власнику.
Ми це був супротив, але ми донесли, що це важливо, це корисно. І зараз десь кожен співробітник Level Group десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків часу працює тільки всередині нашої сі ар ем-системи, і ми можемо аналізувати, контролювати усі повністю дані. Тож, як сказати, бархатна печатка в железній руці. Це так потрібно. О, я по таймінгу не успіваю, сорі. Добре, рухаємось, ускоряємося. Що саме найважливіше, це корпоративна культура. Коротко озвучу її постулати. Перше. Ускоряємось, пропускаємо. Концепція рівності. В нас немає нікого, ні перед ким ніякого пріоритету. Все, що можна мені, можна любому співробітнику. Все, що не дозволено співробітнику, не дозволено мені. У нас повністю рівні партнерські відносини. І керівники там не тикають. У нас, навіть якщо йому п'ятдесят років, а там новичок двадцять, у нас культура спілкування через «ви». Далі, цікавий момент. У нас не матеряться. Зовсім. Ну, майже зовсім. Ми за чистоту, чистоту розмови, да, і це кайфово. До нас буває приходить, да, і там, а там матеряться, там матеряться. А в нас, ну, так гарно в офісі звучить. Так, спілкування про навколишнє середовище – це моя також внутрішня біль. Я там сортую сміття років десять, і в кожному нашому офісі стає по п'ять баків. Е, де там пластик, е, ну, що там у нас ще? Дерево, скло, е, два види пластику, да? І ми показуємо гарний вигляд. Е, також ми щороку висаджуємо дерева. В парку Шевченка ростуть великі наші дуби, це на річницю, це як наша традиція. Для нас це важливо. Далі. Так, є в нас внутрішній фонд Level Group, коли з кожної угоди ми вносимо кошти. два з половиною відсотки експерт, два з половиною відсотки компанія, і ми допомагаємо військовим. І хоч ми молода компанія, але, як ви бачите, ми вже більше сімдесяти тисяч доларів витратили на військових. Я хочу поаплодувати нашим військовим за це. І тільки що було звернення на допомогу, я скористуюсь моментом, ми від, з фонду компанії, ви не будете проти? Ми закриємо цю машину з нашого фонду. Інші хай усі допомагають окремо. Рухаємось далі. У нас високі етичні правила. Не можна обманювати покупців, продавців, колег. Принципово. Мій номер телефону є в відкритих базах. Якщо хтось щось себе некоректно поведе, це ми дуже завжди жорстко на це реагуємо. І е, так, я пропускаю. Е, Да, е, коротко, наша основна гордість – бути, не здаватися. Чому я це окремо виділив? Со сторони, да, кажеться, ой, як у них там прикольно, да, там красивий телеграм, там дорогі машини, красиві дівчатки. Але якщо там копнути, кожна компанія має багато яких там проблем. То я стовідсотково можу сказати, що е, ми зі сторони, да, на нас прикольно дивитися, в нас ніби все добре. А якщо внутрі копнуть, то це все, все набагато краще изнутри. Ви згодні зі мною, Level Group? З кожним моїм словом. Дякую. Дякую. Питання для керівника. Хто важливіше? Що або хто? Хто за що? Молчите. Хто за хто? О, більш активно. Стовідсотково. Дуже важливо, хто. З ким ти ви починаєте, хто твоя команда. Якщо це твої люди, вони будуть, підуть з тобою далі, і ви там гори зможете звернути. Коли компанія росте, коли компанія масштабується, питання хто ще набагато важливіше. Що я маю на увазі? У нас є декілька різних напрямів, там Level Guide, сайт, маркетинг, Level Academy, штучний інтелект, там декілька, багато напрямів. Я навіть не знаю по багатьом і не маю до них відношення. Моя команда настільки ініціативна, що вони самі продумують, самі розробляють і мене тільки інформують. То, то дуже важливо саме хто. Level Group, моя команда, you are the best. Красавчики. Добре. Е, я дуже коротко пробіжався, пробігся, бо маленький термін. Я по часу бачу, що мені вже потрібно закінчувати. Я багато що хотів сказати, скажу так. Я дуже відкритий сам. Я за те, щоб було багато класних компаній. От, от максимально я консультую там лідери нерухомості, да, мені не жалко. Моя внутрішня там боль відношення до професії ріелтора, я хочу це змінити. І зараз я, ми це можемо зробити. То можете звертатися, я чесно проконсультую, научу, направлю, не жалко. Потім, що ще хочу сказати? Я хочу до всіх вас попросити, да, і закликати всіх вас. От ми всі зараз зібралися, да? Давайте разом змінимо професію. Це дуже важливо. І разом змінимо професію, де все почнеться, де ви почнете все з себе. Почніть зробити правильні поступки, подавати правильний примір. Дякую. Приклад, дякую, да. І тоді будете ці волни, волни далі розпространяти і саме мотивуватися цим. Е, тому закінчити свою промову я хочу озвучити місію компанії Level Group, місію узгоджену всіма нашими співробітниками. І це те, з чим я щодня прокидаюсь. Це те, що мене щодня прокидає о п'ятій ранку. Місія Level Group. Своїм прикладом мі...
Своїм прикладом змінювати світ найкраще. Приєднуйтесь, будь ласка. Дуже всім дякую, мене було дуже приємно. Дякую всім.
Дякуємо вам. Дякуємо, Максиме. Дякую. Будь ласка, зв... тисну руку. І окрема подяка за те, що закрили збір на авто. Дякую. Ну що, ми продовжимо. Це ваш чоловік. Я, да, просто так, так на початку, блін.